Так, Андрій пише. Отче Василю, моя мама хвора, в неї склероз. Чи треба кликати священика, щоб висповідати, коли їй стане гірше, вона взагалі його не, вона взагалі нічого не розуміє. Склероз – це така хвороба дуже важка. Я дякую за таке запитання, воно дуже є правильне. Люди, люди, які не можуть сповідатися, вже не можуть говорити, або не мають пам'яті, або ще щось. Для цього існує свята тайна єлеопомазання. Коли священник приходить і сповідає. Якщо ну, нема кого сповідати, людина неадекватна або просто не говорить, так? Ну, то тоді уділяється свята тайна єлеопомазання. Ну, єлеопомазання уділяється не тільки коли ти не говориш, і коли говориш теж. Висповідався, потім приймаєш святу тайну єлеопомазання. Це є молитва на зцілення. Так? Ця молитва прощає всі гріхи і оздоровлює. Тому єлеопомазання треба кликати священика на уділення святої тайни єлеопомазання. Отче Василю, у мене таке питання. Які умови просять про уділення ласки тайни єлеопомазання вдома? Чи можна уділяти разом із тайною сповіді і причастя? Можна. <clears throat> Там умова така. Перед, після того, як ти добре висповідався, можеш приймати тайну єлеопомазання, яка уділяється один раз в одній хворобі. Як ти лежиш в одній хворобі, спаралізований, не треба кожен місяць уділяти святу тайну єлеопомазання. Один раз уділяється тайна єлеопомазання в одній хворобі. Виздоровів, все файно, бігаєш, все дуже добре, потім знов захворів, все, знов можна. Виздоровів, побігав, знов захворів, знов можна. Але в одній хворобі, розумієте? Бо як людина постійно хворіє, і не треба без перестанку уділяти святу тайну єлеопомазання, якби підкреслюючи, що один раз було замало. Для Бога такого немає. Для Бога один раз це достатньо. Повнота, а решту Бог діє. Так, отче, дуже прошу нагадати, в котрій годині буде свята година двадцять восьмого одинадцятого. В дев'ятнадцятій годині, якщо буде...
Це буде двадцять восьмого у нас буде на другий тиждень. Перше число в неділю, виходить.
Е, а, перше число в неділю, перше число в неділю, то значить свята година буде,
Наступний четвер.
це буде п'ятого, що, що це буде?
П'ятого. Ні, четвертого.
Це буде четвертого числа, е, ну, в четвер у дев'ятнадцятій годині.
Чи п'ятого. Зараз я.
Свята година у нас служиться в дев'ятнадцятій годині в четвер, перед першою п'ятницею. А перша п'ятниця, п'ятого числа буде свята година, шостого перша п'ятниця.
П'ятого числа.